Григорій Герман, я Юлія Зорій і вся команда «Ранку у великому місті» вітає глядачів телеканалу ай сі ті ві два.
Привіт.
Як завжди у цей час «Ранок у великому місті».
І розпочинаємо ми із цікавого, із цікавого із нашої української історії, в якій був такий непересічний персонаж, як Нестор Іванович Махно.
Давай.
Керівник селянського повстанського руху е, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Його постать є максимально яскравою, як би зараз сказали, медійною, харизматичною і дуже-дуже суперечливою. Але е, Махно і справді став дійсно таким, ну, практично фольклорним персонажем. А от ким він був насправді? Ми зібрали найпопулярніші міфи про нього, аби нарешті розповісти вам правду. Тож дивіться нашу рубрику «Міфи історії».
Про Нестора Махна, який здобув народне прізвисько «Батько Махно», існує чимало міфів, які поширювала радянська та пострадянська пропаганда. Начебто Махно – бандит і мародер, буржуй та взагалі психічно хворий. Але ким отаман анархістів був насправді і за що боровся під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років? Ми поспілкувалися з істориком, аби розповісти вам правду. Махно – бандит та мародер.
Коли ми говоримо про Махна як бандита та мародера, то, звісно, перед нами є один з міфів, пов'язаний з фільмом «Свадьба в Малиновці» або ж іншою радянською пропагандою, яка намагалася спотворити обличчя Махна. Для чого? Махно був анархістом. Анархізм, який був дуже близьким до соціалізму, до комунізму. І через це саме Махно часто підставляв своє плече допомоги більшовикам. Саме тому його намагалися висміяти як бандита, як мародера, через те, що Махно все ж таки був людиною, яка боролася за українську Україну, хоча і дійсно в своїх міркуваннях пов'язана з іншими слов'янськими країнами, з іншими соціалістичними державами. Проте саме очерніння Махна, воно почало відбуватися вже в двадцятих роках, коли Махно чергове вирішив боротися за ідею анархізму і за ідею української революційної повстанської армії, а не чисто за більшовиків. Проте це жодним чином не проголошувало з них бандитів чи мародерів. Це була потужна бойова армія, яка діяла на території центральної України з виходом на Таврію. І разом із тим армія, яка була захоплена ідеєю. Ідеєю анархізму, яка до цього часу не є остаточно сприйнятою, тому що довгий час залишалася в темряві, в тіні більшовицької ідеології для дослідників.
Махно і махновці були буржуями.
Махно і махновці ніколи не були буржуями. Навіть ставлення Махна до грошей, воно було достатньо зверхнім. І якщо, наприклад, його воякам діставалась можливість отримати трофейні або гроші тимчасового уряду, або, наприклад, денікінців, то на цих банкнотах вони своїм спеціальним штампом ставили такий напис: «Ген кума, не журись, в Махна грошики знайшлись». Тому це їхнє ставлення було до всього, що стосувалося в цілому багатства або накопичення.
Махно був психічно хворим.
Нестор Іванович Махно не був психічно хворим, багато його вчинків вони засвідчують оцю от революційно-анархічний романтизм, який панував у нього в голові. Дійсно, це була людина, яка вміла запалити своєю промовою, людина, яка ну, не відрізнялася якоюсь своєю зовнішністю, так, це і метр шістдесят зросту, це специфічна зовнішність, але він мав в собі таку харизму і такі лідерські здібності, що він запалював людей.
Махно співпрацював з Червоною армією.
Так, це правда. Востаннє, коли він співпрацював з Червоною армією, це коли червоні в двадцятому році нам зробили прорив до Криму, де засів барон Врангель, так, білогвардійський офіцер, який представляв там тимчасовий певний уряд монархічної Росії. І от якраз це була третя співпраця Махна з більшовиками. В чергове вона зазнала невдачі, тому що більшовики, червоноармійці почали винищувати махновців. І це засвідчило Махну вчергове, що немає союзника серед комуністів, серед більшовиків. За весь час існування цієї Гуляйпільської республіки, очолюваної Махном, за весь час існування його армії, Махно співпрацював і з петлюровцями, і з червоноармійцями, і воював проти тих і інших, і білогвардійців. Тобто, по суті, ми говоримо про те, що ця людина створила армію, яка в ідеальному е, такому світі існувала їхньої ідеології, і разом із тим вони боролися на всі фронти проти всіх. І тут не слід зазначати, що Махно співпрацював з більшовиками. Він е, співпрацював з іншими, і він так само воював проти більшовиків, які його, власне, і знищили.
За що насправді боровся Нестор Махно?
Основна ідея Нестора Махна була в тому, що його Україна в його уявах – це була держава вільних селян, не заплямованих і не зашорених якимись жорсткими методами керівництва. Відсутність панів, відсутність великих поміщиків, відсутність великих феодалів, так мовити, так, експлуататорського класу в цілому. Разом із тим, його анархія – це насправді не є, скажімо так, ситуація, де немає жодного уряду і ладу. Теорія анархізму тодішня передбачала створення і вертикалі влади, і е, самоуправління на місцях. Тож, власне, у Нестора Махна Україна – це була така аграрна, <clears throat> самоуправна, з великою делегованою владою на місця держава.
Останні роки життя Нестор Махно провів з родиною в еміграції, де працював простим садівником і заробляв гроші руками. Проте і тоді радянська влада не залишила його в спокої. Державне політичне управління Ес Ер Ес Ер продовжило за ним і махновцями вести нагляд, розробляти спецоперації та вербувати агентуру. Нестор Махно помер від туберкульозу в Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Його історія – це приклад того, що не може бути ніякої дружби з союзником, який має імперські амбіції.